Українські наліснички – це не якісь там бліни. Це просто неймовірно смачний і ніжний десерт. Давайте готувати. Змішуємо яйця з дрібкою солі, цукром і частиною молока. Додаємо борошно з крохмалем, перемішуємо і додаємо те молоко, що залишилось. Залишаємо тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
До речі, продукти я купую в Сільпо і розраховую за них карткою банку власний рахунок. Це дуже вигідно, бо я отримую кешбек два відсотки і зараз ще діє акція десять відсотків знижки більше ніж на тисячу товарів. Ну що, тісто постояло і тепер випікаємо тонесенькі млинці з двох сторін. Подивіться, які гарні вони виходять. Готуємо начинку. До домашнього сиру додати цукор і ванільний цукор, яйце і все подрібнити блендером в однорідну масу. І тепер формуємо наші ідеально красиві наліснички. Розрізаємо млинець на чотири частини і формуємо так, як я показую на відео. Скручені налиснички складаємо форму для запікання, перешаровуючи їх шматочками масла. До речі, їх можна робити не тільки з сирною начинкою, а ще і з маковою. Виходить також дуже смачно. Запікаємо двадцять хвилин і потім насолоджуємось цією неймовірною смакотою.